І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Дімон, і сьогодні ми будемо робити прокачку робочого місця. Погнали! І ось ми заходимо в кімнату, і отак виглядає моє робоче місце, мій комп'ютер, як всіх людей, в принципі. Ось до другий монітор в мене, тут стоять всякі причиндаля. І будемо прокачувати, ну, по мінімалках, ну, будемо прокачувати за нуль гривень. Ребята, у мене габела. Я, короче, знайшов лампу. І, естественно, вона... І вона, конечно, естественно, поламалася. Ну, боже. Вона перегоріла. Була лампа, не стало лампи. Дивіться, включаю. І не робить. І ви зараз думаєте: "Діма, ти починаєш опять там оце все, короче, зараз будеш купляти". Ні, я сказав, буду, м, зроблю якісь лайфхаки, які вам поможуть в робочому місці. І в мене появились такі наушники, друзі. Їх будемо підключати. Друзі, согласіться зі мною, правда, вообще не круто, коли отак стоїть наушники на моніторі, мішають там.
Clap when she walk, clap when she walk, it clap when she walk, clap when she walk.
She shaking ass everywhere, uh, ass everywhere, ass everywhere. She shaking ass everywhere, go ass everywhere, uh, ass everywhere, damn ass everywhere. She shaking ass everywhere.
Ass.
І ось така підставка для наушників у нас вийшла, отака красива. Ось до осматрюйте, і отака вона у нас вийшла. Ну, дуже змінень не було, але змінення появились. Так що, якщо хочете більший, прок- більшу прокачку, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас вже сто шістдесят три підписчика і тридцять дві тисячі просмотрів. Так що всім удачі, всім спасибо, всім пока. Як завжди, слава Україні, слава З С У.